Чи можуть кілька фотографій кардинально вплинути на долю людини? Звісно. Один із доказів – кейс Влади Щеглової, вона ж Седан, життя якої змінилося після ось цих кадрів, зроблених під час Євро 2016 у Франції. Ефектна білявка у формі української збірної привернула увагу на трибунах. Її називали найвродливішою вболівальницею нашої національної команди та почали брати інтерв'ю. В одному із них Седан прохопилася, що мріє працювати на телебаченні. І вже невдовзі її запросили на роботу на телеканалах футболу. Відмотавши кілька років назад, можна з'ясувати, що Влада ще у школі стала переможницею конкурсу краси «Міс Вінниця». Згодом представляла рідне місто на загальнонаціональному рівні.
Це були такі яскравий макіяж в стилі Мерлін Монро, червона помада. Тобто перший вихід це був такий, як просто шоу. Другий вихід був як по стандарту, це купальники, а вже після другого виходу дівчат відбрали до півфіналу і до фіналу.
У школі дівчина загалом була дуже активною.
Конкурс краси – я, олімпіада по хімії – я, футбол – я. Ну, це от моє таке дитинство було.
До речі, свої перші гроші Влада заробила саме завдяки футболу. У 13 років перепродала квитки на єврокубковий матч «Динамо».
Вітя, я зараз можу підійти до батьків і попросити 100 гривень. Ну, мені не хотілося цього робити. Ти дивись, там потрібно розуміти обставини. Це я перепродала квитки не тому, що я дуже хотіла заробити грошей, умовно. І я пішла там, купила квиток за 50 гривень і спеціально ціленаправленно пішла його перепродавати, умовно, там за 100. Ні, це в мене просто виявилися зайві квитки на руках.
Влада поступила на юридичний факультет Київського університету імені Шевченка, хоча паралельно розмірковувала над журналістикою.
Творчий конкурс – це потрібно було, напевно, більше читати художньої літератури, більше писати. Це потрібна була допомога, напевно, якогось журналіста фахового, якісь поради повинні були бути. А я собі думаю, ну я ж відмінниця, так, я ж твори нормально в школі пишу, що я до журналістику не поступлю? Ну, я, в принципі, серйозно прям не мала амбіцій туди. Це так, знаєш, як запасний варіант був.
Отож, на футболі Влада почала активно будувати успішну кар'єру, а у серпні 2019-го знову поставила на вуха усю Україну. Точніше, зробив це захисник національної збірної Олександр Зінченко, який після феєричної перемоги 5-0 над Сербією у Львові повторив знаменитий епізод з Ікером Касільясом та Сарою Карбонеро.
Що ж, бажаю вам наснаги і в подальших матчах з Люксембургом. Студія.
Так. Згодом Зінченко зізнався, що вже давно виношував у голові цей план.
Я как-то раз ей сказал: на флеш меня не зови, потому что я тебя поцелую один раз. Она смеялась, не верила. Перед флешем самим, перед прямым эфиром, там было несколько секунд, когда я подошел к ней, она: не чуди, не чуди, я тебя прошу, не чуди, не чуди.
Це правда.
Це відео зібрало мільйони переглядів на різних ресурсах, але існувала щонайменше одна людина, якій ці кадри, мабуть, були неприємними. Мова про ще одного гравця який пройшов юніорку Шахтаря Андрія Борячука, з яким раніше впродовж 3 років зустрічалася Влада. І саме він познайомив Щеглову із Зінченком у спільній компанії.
Ну, а с Зинченко общаетесь?
Не.
С того момента перестали, да?
Ну, ты понимаешь вообще ситуация какая? Ну, ты как мужчина.
Ну, приблизительно, да.
Ну, так как мы можем общаться, ну, ты можешь мне объяснить? Ну, где логика? Ой, где логика? Как я могу общаться с ним, если он, ну, как, по сути, за моей спиной так поступили?
Зінченко і Борячук товаришували з юніорів, коли разом здобували футбольні ази в академії Шахтаря. А поштовхом до заплутаного любовного трикутника нібито став відпочинок компанії гірників у Туреччині.
Я же в Турции отдыхаю, что если на шезлонге, ноги у меня все на солнышке, я себе, а как, что, ну, я типа такой.
Не, ну а как ты узнал, что они вместе?
Ты хочешь прям подробности?
Не, ну спалил или рассказал.
Спалил, можно, да, сказать.
Нещодавно колишня дівчина Едуардо Гереро та Данила Алефіренка Кристина Крижановська дала резонансне інтерв'ю про любовний трикутник Борячук, Щеглова, Зінченко, адже була знайома із ними ще з тих часів. Крижановська спершу заявила, що вважає, ніби Влада обрала Олександра, бо він був перспективнішим. Але згодом заявила, що її слова неправильно зрозуміли. Хай там як, але Зінченко справді побудував успішнішу кар'єру, ніж Борячук. Серед чеснот Сашка Влада насамперед відзначає почуття гумору.
Це дуже нас рятує в багатьох ситуаціях в житті. Почуття гумору однозначно. Впевненість. Він впевнений в собі. Я це дуже ціную в чоловіках. Це чоловік, за яким можна йти, розумієш, який веде по життю чоловік. І третє, напевно, інтелект.
А от найбільше бісить в обранцеві Владу – надзвичайна впертість.
Часто мені потрібно в житті переконувати. Слава Богу, вдається з цим, <laughs> але так, він впертий, це мені не подобається в ньому. Та й все, напевно, якщо так, от глобально, в нас вдвох дуже складний характер. Ну, не дуже, але специфічний.
У жовтні 2019-го Зінченко опублікував світлину з Олімпійського, де просив руки і серця Влади, та підписав: «Найважливіше так у моєму житті». Щоправда, це була, так би мовити, офіційна версія освідчення. І з самого початку Олександр хотів зробити пропозицію після матчу з Португалією. І обставини цьому чудово сприяли. Україна здобула звитягу 2-1.
Я хотел это сделать сразу после игры.
Типа в эфире? Прям в прямом эфире?
Во флеш-зоне, да. Wow. Но произошли такие нюансы, которые не помогли этому случиться, можно так сказать. И пришлось это сделать дома.
Згодом з'явилася версія, що Зінченко вирішив спершу попередити батьків Влади, тому й відмовився від ефектного освідчення у прямому ефірі.
Романтика заключалася в тому, що це було настільки просто і неочікувано. Слухай, почекай, і пішов в коридор, достає з сумки, де гетри, де копи, ще з залишками газону, НСК Олімпійський.
За запахом.
Стає десь там, ковиряє цю обручку і якось так.
У березні 2020-го пара уклала шлюб в Англії. Зінченко на той час захищав кольори Манчестер Сіті, а згодом ще й відгуляла весілля в Україні. Сашко розплакався, коли побачив Владу у білій сукні.
На розкішну церемонію запросили чималу кількість віп-гостей. Серед них усі збірники та Андрій Шевченко.
У меня к вам классический вопрос, на который отвечают все гости. Помните ли вы день знакомства с нашими молодоженами?
С Сашей мы познакомились, по-моему, перед сборами на чемпионат Европы. Значит, мне прожужжали все головы, говорят, есть такой белобрысый интересный мальчик.
Як справжня медійниця, Влада висвітлювала весілля до останньої хвилини.
Ну, кажи щось.
Сил нет, честно.
Зінченко зізнається, що дружина стала його головним футбольним критиком в житті, і на горіхи від неї перепадає часто.
Я вот за последнее, я не знаю, за все время, что мы вместе, я не помню, чтобы я сыграл хорошо.
Добре. Як ти зіграв на Євро? Перші дві гри. Я тобі що сказала?
Да ты что? Слушай,
Потім ти як зіграв зі Швецією і скажи, що я була не права?
не, слушай, слушай, то, как она меня пылесосит и полирует, меня так никто никогда.
Давай жартуємо.
Это просто, это вообще просто.
У серпні 2021-го у футбольній сім'ї народилася донька Єва. До речі, Влада майже до останніх днів вагітності відпрацювала журналісткою на футбольному Євро, а згодом полетіла народжувати в Америку.
Я переконалась, що до першої дитини ти ніколи не будеш готовий, тому що це стрес для батьків. І, власне, це приємний стрес, але це щось нове. Вже до другої дитини, мені здається, коли ти знаєш, що, як, ти тоді дійсно вже можеш бути готовий.
У 2023-му Зінченки вдруге стали батьками. Цікаво, що старшої доньки Єви день народження 1 серпня, а у молодшої Леї – 2-го. Влада Седан створила успішний одноіменний YouTube-канал, на який станом на зараз підписані понад 100 тисяч користувачів. Там вона брала інтерв'ю у зіркових гравців та привідкривала закулісне життя з футболістом. Щоправда, останнім часом припинила його активно розвивати.
Ні, давай, ну, давай нормально. В тебе збільшився відсоток жиру і просто...
Де?
Ти сам мені сказав.
Ні, я прийшов до Арсеналу з точно таким же відсотком, як у мене був в Сіті.
Але в Сіті це проходило, це було ок, а тут ок.
Але в Сіті, так, а тут не ок. Тут не ок. Тому я на
А як він злиться, як він заводиться через...
Ні.
Та попри жарти й підколи, звісно, сім'я – головна опора Зінченка. Владу з доньками часто можна помітити на трибунах. Вони дуже зворушливо підтримують Олександра. Водночас, коли Зінченко втратив місце в основі Арсенала, то якось зізнався, що психологічно на нього дуже тиснув факт, що дочки бачать його на лаві запасних.
Єва, старша донька, каже молодшій Леї: "Дивись, там тато". Лея оглядає все поле, але не може мене знайти. А потім Єва показує пальцем і каже: "Ні, він не грає".
Він на лавці. Це мене дуже зачепило. Я відчув сором. Я дуже вдячний, що мої доньки ще не досягли віку, коли вони мають доступ до соціальних мереж і не мусять читати неприємні речі про свого тата, який більше не може потрапити в основу.
Варто зазначити, що родина Зінченків активно підтримує Україну у війні проти Росії і фінансово, і інформаційно.
И все, что я могу сказать на русском языке, чтобы как больше, возможно, людей меня услышало, это сказать следующее. Идите на... И извиняться за эти слова я не буду. Это все. Тепер перейду на українську мову, тому що я вважаю, Олександр Анатолійович, що на 41-й день війни продовжувати стучатися к русскому народу немає ніякого сенсу.
На початку вересня 2025-го Зінченко офіційно перебрався в оренду до Ноттінгема, отримавши шанс реанімувати свою кар'єру в АПЛ. Нещодавно його дружина відзначила 30-річчя, і Сашко влаштував їй неймовірний сюрприз. «Я цілий ранок реву і вже запухла, ніби з бджолами ночувала», ділилася Влада зі своїми підписниками. А справа у тому, що Зінченко записав коханій численні привітання від рідних та друзів, а кінцівка відео просто розірвала інфопростір. Приєднатися до святкувань ювілею Влади вирішив Девід Бекхем.
Hey Vlada, it's David Beckham here. So I just wanted to send you a message because I heard it's your 30th birthday.
Але наостанок ще кілька слів про колишнього Влади Андрія Борячука, третю сторону любовного трикутника. У грудні 2022-го він також створив сім'ю з дівчиною на ім'я Катерина. Наступного року на світ з'явилася їхня донька. Особисте життя Борячук зараз форвард Епіцентра майже не висвітлює. Тримає усе подалі від сторонніх очей.